СААБ – шведська рок-зірка, яка літала бізнес-класом. Компанія з'явилась у 1937 році як авіабудівник, і саме авіаційна філософія, аеродинаміка, безпека та технологічність пізніше стане серцем їхніх автомобілів. Після Другої світової СААБ шукав нове майбутнє і у 1949 році створює свій перший автомобіль СААБ 92. Машину проєктували майже як крило літака, оптичні форми, нетипові рішення, максимальна увага до безпеки. А у 1978-му СААБ перевернув ринок моделлю 99 Turbo, першим по-справжньому надійним масовим турбомотором. Поки конкуренти боялися турбомоторів, шведи зробили його своєю суперсилою. СААБ став брендом для тих, хто цінує технології, а не просто комфорт. Фішки СААБ стали легендарними: замок запалювання між сидіннями, режим Night Panel, що гасив непотрібні прилади, як у кабіні літака, шведські стандарти безпеки, потужний антикорозійний захист, розумні турбомоторні системи, як APC. Та наприкінці 80-х компанія ослабла фінансово, і у 1989-му її частково, а потім і повністю викупила General Motors. GM дала платформи, але забрала свободу. СААБ намагався зберегти свою інженерну ідентичність, налаштовуючи та допрацьовуючи бездушний Opel, проте корпоративна логіка GM поступово стирала унікальність бренду. Після кризи 2008-го СААБ намагався врятуватися. Китайська Youngman хотіла викупити компанію, але GM заблокувала угоду. Вони не хотіли, щоб їхні технології потрапили до Китаю. Це стало точкою неповернення. У 2011-му СААБ подав до суду на GM, та американський суд став на бік концерну. Сьогодні автомобільного СААБ уже немає. Завод перейшов до NEVS. Спроби робити електромобілі не вдалися, і проект фактично закритий. А от авіаційний СААБ живе і процвітає. Компанія повернулась до того, з чого починала. Та головне, СААБ залишив після себе історію про жагу до створення авто інженерами.